Взагалі-то не знаю, може буде комусь це цікаво, а може ні. Якщо ні, то не дивіться, якщо цікаво, то дивіться далі. Дивіться, що є прямокутна стеля, і на цій прямокутній стелі має бути два світильника. Тобто десь тут і десь тут. От. Ну це в даному випадку. У мене є такі люди, тобто кажуть, о, як ти це так можеш вирахувати, та це в тебе буде один трошечка там, то і там, то і там, це дуже тяжко вирахувати. Я кажу, ні, це дуже легко це все зробити, дуже. І їм пояснюю, все одно дуже тяжко доходить. Тобто, я заодно хочу зазняти це відео, щоб їм показати і заодно закинути в YouTube. Дивіться, як це все просто робиться. Треба просто знайти середину нашої стіни. От бачите, я вже знайшов ту серединку і ту серединку. Зараз за допомогою лазера я кладу промінь з цього боку сюди, відбиваю промінь, і так само з цього боку сюди відбиваю промінь. І аналогічно роблю з цього боку. Звідси сюди, звідси сюди. І в нас вийде рівно, рівнесенько буде по центру нашої площі, нашої стелі. І відповідно я ще собі такі хочу контроль. Ну це вже в самому кінці собі зроблю теж. Я відміряв середину стіни цієї, так само з цього боку. І хочу кинути промінь, подивитися, так себе перевірити, чи воно в мене зійдеться повністю оця, оця вся лінія. Так що це все дуже легко робиться. І дивіться, зараз я вам все покажу. Тепер повертаємо лазер і аналогічно другий бік. Аналогічно переходимо на другу точку. Так, я згідний. Колись лазерів ніяких не було, нічого не було. В когось не було, у мене також не було. Але я що, я пішов, купив, пішов в магазин, купив собі лазер і за допомогою лазера я це все швидко, за декілька хвилин я це все зробив. Так що я відбив оці дві точки, це все дуже, як бачимо, легко робиться і швидко. Так що користуйтеся і робіть самі вдома. Тут нема нічого складного. Я думаю, на відео все ясно, показано і розказано. Всім дякую за увагу. До нових зустрічей.